Щастя тримає оборону. Сьогодні ледь не перший день, коли місто не обстрілюють з важкої артилерії. Утім, терористи не зменшують активності і намагаються підійти до наших укріплень маленькими диверсійними групами. Тому на передовій сплять зі зброєю в повній викладці. Зі Щастя Євгенія Цвітанська.
Що далі виїжджаєш за межі міста Щастя, то стійкіший запах пороху в повітрі. Це перша лінія оборони. Тут хлопцям дев'яносто другої бригади, які охороняють цей блокпост, не до веселощів. А ось справжнє відчуття щастя у хлопців на передовій з'являється лише тоді, коли не стріляють. На цьому тижні їм справді поки щастить, бо ж три дні затища. Тиші хлопці щиро дивуються, бо ж обстрілюють цей блокпост ледь не щодня. За сімсот метрів міст, позицію за ним, що контролюють наші військові. Далі нейтральна територія. І вже за два кілометри місцевість контрольована бойовиками.
Гора перед нами – это уже ополченцы. Ну, ополченцы, там, сепаратисты. По эту сторону реки Северский Донец украинцы, украинская армия, по ту сторону сепаратисты. Мост наш.
В цей танк влучив кумулятивний снаряд, пропалив броню. Екіпаж вижив лише завдяки захисній решітці. Бойовики і досі думають, що тоді таки розтрощили нашу техніку.
С приветом от девяносто второй бригады. Все танки целые.
Это кому?
Они поймут.
Кожного дня обстрілюють. Заходьте до нас у хату.
За багато місяців бійці навчились готувати. Навіть ті, хто в мирному житті і близько не підходив до плити, експериментували з млинцями.
Дзвонили додому, виясняли рецепт у жінок і самі тут готували. Як завжди, перший блинчик був ніякий, а потім на другий день все було відмінно.
Сплять виключно із автоматом.
Трошки неудобно з ним спати. Ну, як треба, то, допустимо, обстріл там не, не з нами.
Вибухи сьогодні лунають за два кілометри звідси. Хлопці кажуть, працює важка артилерія. І самі в будь-яку хвилину очікують чергового обстрілу.
С дому крестик передали. Символ веры, ну вообще для себя в душе просто надо верить в себя, надеяться, что все будет хорошо.
Поливають вогнем не лише із території, контрольованої бойовиками, більше із ось цих насаджень навколо. Диверсійні групи тут часті гості.
С этих э, баз отдыха ведется обстрел с легкого и тяжелого вооружения по тому блокпосту, на котором мы были.
У зелені насадження міліцейський батальйон «Золоті ворота» сьогодні виходить на чергову зачистку.
Периодически переправляются через речку сепаратисты и проводят обстрел нашего блокпоста, где стоят военные.
Навколо закинуті відпочинкові табори. Тут бойовики і переховуються.
Куди ми йдемо, там трошечки буде опасніше. Ведеться звідси часто обстріл з автоматичної зброї. Це наша територія, але її важко контролювати із-за того, що і рельєф місцевості, і багато насаджень, і озер. Сепаратисти використовують цей момент, знаючи рельєф і місцевість.
Минулого разу бойовики обстріляли вилазку із мінометів. Семеро поранених. Тут бійці знайшли супутникову антенну. Чекають саперів, бо може бути замінована. Вона могла передавати дані.
Место расположения наших, дислокация наших войск, подразделений, корректировка огня.
Можливо, саме через неї хлопці дев'яносто другої на блокпості і потрапляють регулярно під обстріли. Так само із Зеленки вже у місті Щастя періодично обстрілюють базу і самих Золотих Воріт. Вояки окопуються та будують укріпрайони, бо ж бойовики прекрасно знають їхнє місце розташування.
Дело в том, что эта местность, она уже давно пристреляна сепаратистами. Вот, и, и самое, и в основном работают э, с высот. Вынуждены, видите, как вот о- окапываться.
За своїх, каже адвокат, буде стояти до кінця, тим більше із такою захисницею.
Это вот моя Даша. Я с ней <laughs> сплю, хожу.
Даша не зраджує?
Нет, нет.
Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Спецкор, два плюс два.